Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Що дарує нам весна". Весна приходить не з пустими руками. Вона приносить нам дарунки. Пропоную вам розглянути картинки та сказати, що дарує нам весна. Давайте почнемо. Погляньте на картинку, дітки. Що дарує нам весна? Так, зелену травичку. Що дарує нам весна? Весна дарує нам квіти. Що дарує весна? Весна дарує тепле сонечко, вірно. Весна дарує, вірно, листочки. Весна дарує пташок, вірно. Давайте, дітки, берегти дарунки весни. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, малята!